Блакитний розвідник. Мені снився відверто безглуздий сон. Поряд зі мною була Керол Тігс. Вона говорила до мене, хоч я не міг зрозуміти, що вона каже. Дон Хуан теж мені снився, а заразом і всі члени його групи. Здавалося, вони намагаються витягти мене з туманного, жовтуватого світу. Після серйозної спроби, під час якої я кілька разів втрачав і заново знаходив їх очима, вони успішно визволили мене звідти. Оскільки сенсу всіх цих зусиль я збагнути не міг, то нарешті усвідомив, що бачу звичайний плутаний сон. Мій подив був величезним, коли я прокинувся і побачив себе в ліжку в домі Дона Хуана. Я не здатен був поворухнутися. Взагалі не мав сил. Я не знав, що думати, хоча миттєво відчув важкість свого становища. У мене було неясне відчуття, що я втратив сили внаслідок втоми, спричиненої моїм сновидінням. Товариші Дона Хуана, здається, були надзвичайно вражені тим, що зі мною сталося. Вони постійно входили до мене в кімнату поодинці. Кожен залишався ненадовго в цілковитому мовчанні, доки не з'являвся хтось іще. Мені здалося, що вони по черзі наглядають за мною. Я був надто кволий, щоб попросити їх пояснити свою поведінку. У подальші дні мені стало краще, і вони почали говорити зі мною про моє сновидіння. Спочатку я не знав, чого від мене хочуть. Потім, завдяки їхнім питанням, мене осінило, вони просто одержимі тіньовими істотами. Усі вони здавалися наляканими і казали мені більш-менш одне й те саме. Вони наполягали, що ніколи не були у світі тіней. Деякі навіть заявляли, що не знали про його існування. Від їхніх тверджень і реакцій моє відчуття розгубленості і страху лише зросло. Питання, які ставив кожен, були, хто переніс тебе до того світу, або звідки ти взагалі дізнався, як туди потрапити. Коли я розповідав їм, що той світ показали мені розвідники, вони не могли повірити. Вочевидь, вони припускали, що я там був, та оскільки не мали можливості спиратися в цьому на власний досвід, то й не здатні були осягнути те, про що я казав. І все одно вони хотіли знати все, що я міг розповісти їм про тіньових істот і їхній світ. Я корився. Усі вони, за винятком Дона Хуана, сиділи біля мого ліжка, ловлячи кожне моє слово. Однак щоразу, як я питав про моє становище, вони розбігалися геть, зовсім як ті тіньові істоти.
Інша тривожна реакція, якої в них ніколи раніше не було, вони відчайдушно уникали будь-якого фізичного контакту зі мною. Зберігали дистанцію, наче я був розносчиком чуми, їхня реакція настільки стривожила мене, що я відчув, що зобов'язаний спитати про це. Вони все спростовували. Поводилися, наче ображені, і навіть зайшли так далеко, що вперто намагалися довести мені, буцімто я помиляюся. Я від душі сміявся з натягнутої ситуації, що настала потому, їхні тіла напружувалися щоразу, як вони намагалися обійняти мене. Флорінда Грау, найближча послідовниця Дона Хуана, єдина в його групі, щедро обдаровувала мене фізичною увагою і намагалася пояснити мені, що відбувається. Вона розповіла, що я енергетично виснажив себе у світі неорганічних істот, потім знов зарядився, але мій новий енергетичний заряд дещо непокоїв більшість із них. Флорінда щоночі вкладала мене в ліжко, наче я був інвалідом. Навіть розмовляла зі мною, як з дитиною, що викликало в усіх присутніх бурю сміху. Але якби вона не кепкувала з мене, я вдячний був їй за турботу, яка здавалася щирою. Я вже писав про Флорінду раніше у зв'язку з нашим із нею знайомством. Вона, безумовно, була найвродливішою жінкою, яку я будь-коли зустрічав. Якось я сказав їй і сказав щиро, що вона могла би бути моделлю в журналі мод. У журналі тисяча дев'ятсот десятого року відпарирувала вона. Флорінда, хоч і була в літах, старою зовсім не була. Вона була молода та сповнена життя. Коли я спитав Дона Хуана про її нетипову моложавість, він відповів, що це магія дозволяє їй зберігати таку повнокровну форму. Енергія магів, зауважив він, помітна оку як молодість і життєві сили. Вдовольнивши свою початкову цікавість про світ тіней, товариші Дона Хуана перестали заходити до мене в кімнату, а їхні розмови трималися на рівні буденних питань про моє здоров'я. Однак щоразу, як я намагався встати, хтось опинявся поряд і м'яко вкладав мене назад у ліжко. Я не хотів їхніх турбот, але все йшло до того, що я їх потребував, я був кволий. З цим я погоджувався. Але що по-справжньому вплинуло на мене, то це те, що ніхто не пояснював мені, як я опинився в Мексиці, коли ліг спати і заснув у Лос-Анджелесі. Я наполегливо питав їх про це. Кожен давав мені ту саму відповідь – нагваль. Він єдиний, хто здатен це пояснити. Нарешті Флорінда порушила мовчанку. Тебе заманили у пастку, ось що з тобою сталося, сказала вона. Де мене заманили в пастку?
У світі неорганічних істот, звісно. Це той світ, з яким ти мав справу роками. Хіба не так? Саме так, Флоріндо. Але ви можете пояснити мені, що це була за пастка? Не дуже. Можу лише сказати тобі, що ти втратив там усю свою енергію. Але ти дуже добре бився. Чому я хворий, Флоріндо? Ти не хворий, у тебе енергетичне ушкодження. Ти був у критичному стані, але зараз лише тяжко поранений. Як усе це сталося? Ти вступив у смертельну бійку з неорганічними істотами і зазнав поразки. Я не пам'ятаю, щоб із кимось бився, Флоріндо. Пам'ятаєш ти це чи ні, не суттєво. Ти бився і був переможений. Ти не мав шансу проти тих майстрів маніпуляції. Я бився з неорганічними істотами. Так. Ти мав із ними смертельну сутичку. Я справді не знаю, як ти пережив цей нищівний удар. Вона відмовилася розповісти мені щось і ще й натякнула, що з дня на день мене відвідає Нагваль. Наступного дня з'явився Дон Хуан. Він був дуже веселий і сповнений підтримки. Жартома оголосив, що прийшов до мене з візитом як енергетичний лікар. Він оглянув мене, роздивившись з голови до ніг. Ти майже одужав, постановив він. Що зі мною сталося, Доне Хуане? Спитав я. Ти потрапив у пастку, розставлену для тебе неорганічними істотами, відповів він. Як я тут опинився? Оце, безумовно, велика загадка, сказав він і життєрадісно всміхнувся, явно намагаючись жартома казати про щось серйозне. Неорганічні істоти захопили тебе з тілом і рештою. Спочатку перенесли твоє енергетичне тіло до свого світу, коли ти переслідував одного з їхніх розвідників, а потім забрали твоє фізичне тіло. Товариші Дона Хуана, здається, перебували в шоковому стані. Один з них спитав Дона Хуана, чи здатні були неорганічні істоти когось викрасти. Дон Хуан відповів, що, безумовно, здатні. Нагадав, що Нагваль Еліас був забраний до їхнього всесвіту, а він точно не мав наміру рушити туди. Усі закивали, погоджуючись. Дон Хуан продовжував говорити до них, згадуючи мене в третій особі. Він казав, що сукупна свідомість групи неорганічних істот спочатку пожерла моє енергетичне тіло, спричинивши мій емоційний вибух заради звільнення блакитного розвідника. Потім сукупна свідомість тієї ж групи неорганічних істот затягла мою інертну фізичну масу до їхнього світу. Дон Хуан додав, що без енергетичного тіла людина – просто шматок органічної матерії, якою легко маніпулювати через свідомість.
Неорганічні істоти зліплені докупи, наче клітини тіла, продовжував Дон Хуан. Коли вони єднають своє усвідомлення, вони непереможні. Їм нічого не варто відірвати нас від наших швартових і вкинути до свого світу. Особливо коли ми привертаємо до себе увагу і стаємо досяжними, як він. Їхні зітхання та охання луною відбивалися в стінах. Здавалося, всі вони щиро налякані і занепокоєні. Мені хотілося нити і лаяти Дона Хуана, що не спинив мене. Але пригадав, як він раз у раз намагався застерегти мене, звернути з того шляху, і все дарма. Дон Хуан явно усвідомлював, що коїться в мене в голові. Він з розумінням усміхнувся. Причина, з якої ти вважаєш себе хворим, звернувся він до мене, у тому, що неорганічні істоти вичерпали твою енергію і віддали тобі свою. Цього вистачило б, щоб убити будь-кого. Як на гваль ти маєш додаткову енергію, саме тому ти і вижив. Я сказав Дону Хуану, що пам'ятаю уривки геть незв'язного сну, в якому перебував у жовтуватому тумані. Він, Керол Тітезе і його товариші витягували мене. Для фізичного ока сфера неорганічних істот має вигляд світу в жовтому тумані, сказав він. Коли ти думав, що бачив незв'язний сон, насправді ти вперше дивився своїми фізичними очима на всесвіт неорганічних істот. І, яким би дивним тобі це не здавалося, для нас це теж було вперше. Ми знали про туман лише з розповідей магів, а не з досвіду. Ніщо з того, що він казав, не мало для мене сенсу. Дон Хуан запевнив, що через мій брак енергії місткіше пояснення було неможливим, казав, я маю вдовольнитися тим, що він розповідає, і тим, як я це розумію. Я не розумію цього взагалі, наполягав я. Тоді ти нічого не втратив, відповів він. Коли наберешся сил, то сам відповіси на свої питання. Я зізнався Дону Хуану, що мене кидає в жар. Моя температура різко підскочила, і, доки я метався в жару і в поті, мене осявали надзвичайні, але тривожні здогадки щодо мого становища. Дон Хуан обвів усе моє тіло проникливим поглядом. Сказав, що я в стані енергетичного шоку. Втрата енергії тимчасово підкосила мене, і те, що я сприймав як припливи жару, було, власне, спалахами енергії, під час яких я ненадовго відновлював контроль над енергетичним тілом і розумів усе, що зі мною сталося. Зроби зусилля і сам розкажи, що трапилося з тобою у світі неорганічних істот, наказав він мені.
Я сказав йому, що раз у раз маю ясне відчуття, наче він і його товариші війшли до того світу у своїх фізичних подобах і вирвали мене з пазурів неорганічних істот. Саме так. Вигукнув він. У тебе чудово виходить. А тепер оберни це відчуття на картину того, що сталося. Я не був здатен зробити те, чого він хотів, як би сильно не намагався. Програш перетворив мій досвід на надзвичайну втому, яка немов висушувала моє тіло зсередини. Перш ніж Дон Хуан покинув кімнату, я сказав йому, що мені зле. Це нічого не означає, безтурботно сказав він. Набирайся сил і не переймайся дрібницями. Минуло понад два тижні, протягом яких я потроху відновлював сили. Проте я й далі непокоївся через усе. Непокоївся переважно тому, що сам себе не впізнавав, особливо проявів у собі холодності, якої не помічав раніше, певного роду байдужості, відчуження, яке я пояснив браком енергії до її відновлення. Потім я збагнув, що це нова риса мого єства, риса, яка постійно порушувала синхронізацію. Щоб видобути з себе почуття, до яких звик, я мусив мобілізувати їх і буквально вичікувати якусь мить, доки ті з'являться в мене в душі. Іншою новою рисою мого єства була дивна туга, що час від часу заволодівала мною. Я тужив за кимось, кого не знав, це було настільки нездоланне і поглинальне почуття, що, відчувши його, я мусив без упину кружляти кімнатою, аби здобути полегшення. Туга не полишала мене, доки я не скористався ще одним новачком у своєму житті, жорстким контролем над собою, настільки новим і потужним, що він лише більше розпалив мої тривоги. Наприкінці четвертого тижня всі відчули, що я нарешті зцілився. Візити різко припинилися. Більшість часу я проводив на самоті й спав. Відпочинок і розслабленість були настільки повними, що моя енергія почала суттєво зростати. Я знову відчув себе колишнім собою. Навіть узявся до своїх вправ. Якось близько опівдня після легкого обіду я повернувся до себе в кімнату, щоб перепочити. Перед тим, як поринути в глибокий сон, я борсався в ліжку, намагаючись знайти зручніше положення, коли дивний тиск на скроні змусив мене розплющити очі. Маленька дівчинка зі світу неорганічних істот стояла за фут від мого ліжка, дивлячись на мене своїми холодними, сталево-блакитними очима. Я вистрибнув з ліжка і заверещав так гучно, що троє товаришів Дона Хуана опинилися в кімнаті раніше, ніж я замовк. Вони були перелякані. З жахом спостерігали, як маленька дівчинка підійшла до мене і зупинилася, стримана кордонами мого світного фізичного єства.
Безмежно довгий час ми дивились одне на одного. Вона щось казала мені, чого я спочатку не міг зрозуміти, але за мить усе стало ясно. Вона казала, що для того, аби зрозуміти її слова, треба перенести моє усвідомлення з фізичного тіла до енергетичного. Цієї миті до кімнати війшов Дон Хуан. Вони з дівчинкою вп'ялися очима одне в одного. Без жодного слова Дон Хуан розвернувся і вийшов з кімнати. Дівчинка вислизнула у двері слідом за ним. Заворушення, яке спричинила ця сцена серед товаришів Дона Хуана, не підлягало опису. Вони втратили всю свою холоднокровність. Вочевидь, кожен бачив маленьку дівчинку, яка покинула кімнату разом з Нагвалом. Здається, я сам перебував на межі вибуху. Я відчув слабкість і мусив сісти. Присутність дівчинки стала для мене наче ударом у сонячне сплетіння. Вона мала приголомшливу схожість з моїм батьком. Хвилі емоцій накрили мене. Я питав себе про значення цього, доки мені дійсно не стало зле. Коли Дон Хуан повернувся до кімнати, я вже мінімально опанував себе. Від очікування почути, що він скаже про дівчинку, мені дихалося дуже важко. Усі були схвильовані не менше за мене. Вони разом заговорили до Дона Хуана і розсміялися, збагнувши, що роблять. Найцікавіше їм було дізнатися, чи є якась одностайність у тому, як вони сприйняли появу розвідника. Усі погоджувалися, що бачили маленьку дівчинку шести-семи років, дуже худу, з різкими, вродливими рисами. Також погодилися, що її очі були сталево-блакитні і палали мовчазною емоцією, її очі, казали вони, виражали вдячність і відданість. Кожну подробицю, у яких вони описували дівчинку, я підтверджував особисто. Її очі були такі яскраві і непереборні, що буквально завдавали мені чогось подібного до болю. Я відчував важкість її погляду в себе на грудях. Серйозне питання, яке мали товариші Дона Хуана і яке луною повторював я сам, стосувалося значення цієї події. Усі погодилися, що розвідник був порцією чужорідної енергії, яка просочилася крізь стіни, що відокремлюють другу увагу від уваги повсякденного світу. Вони стверджували, що, оскільки перебували не ві сні, і все ж кожен бачив проекцію чужорідної енергії у формі людської дитини, ця дитина існувала. Вони доводили, що мають бути сотні, якщо не тисячі випадків, коли чужорідна енергія прослизає непоміченою крізь природні бар'єри до нашого людського світу, але в історії їхньої школи не було жодної згадки про подію такого характеру. Найбільше їх турбувало те, що в легендах магів про це нічого не згадувалося. Це вперше в історії людства таке трапилося? Спитав один з них Дона Хуана.
Гадаю, це трапляється постійно, відповів він. Але ніколи не траплялося в такий неприкритий, свавільний спосіб. Що це означає для нас? Спитав Дона Хуана інший. Для нас нічого, а для нього все, сказав він, вказуючи на мене. Тут усі поринули в найтривожнішу мовчанку. Деякий час Дон Хуан походжав туди-сюди. Потім зупинився переді мною і вдивився в мене, демонструючи всі ознаки людини, яка не може дібрати слів, щоб виразити свою приголомшливу здогадку. Не можу навіть братися оцінити масштаб того, що ти накоїв, нарешті сказав мені Дон Хуан розгубленим тоном. Ти потрапив у западню, але не в ту западню, якої я остерігалася. Твоя була вигадана для тебе одного і була небезпечнішою за все, що спадало мені на думку. Я непокоївся, що ти станеш жертвою лестощів і запопадливості. Чого я ніколи не враховував, то це можливості, що тіньові істоти розставлять пастку, скориставшись твоєю вродженою відразою до кайданів. Дон Хуан якось порівняв свою реакцію на те, що найбільше тисне на нас у світі магів, з моєю. Він сказав, і прозвучало це не як скарга, що, попри бажання і спроби, йому ніколи не вдавалося викликати ту приязнь, яку пробуджував у людях його вчитель, Нахваль Хуліан. Моя неупереджена реакція, яку я зараз пропоную на твій розгляд, це мати здатність сказати, і сказати щиро, що мені не судилося пробуджувати сліпу і цілковиту приязнь. Так тому і бути. Твоя неупереджена реакція, продовжував він, у тому, що ти не виносиш ланцюгів і життя покладеш на те, щоб розірвати їх. Я щиро не погодився з ним і сказав, що він перебільшує. Мої погляди були не настільки чіткими. Не хвилюйся, розсміявся він, магія – це дійство. Коли настане час, ти діятимеш за своєю пристрастю так само, як я діяв за своєю. Моя полягає в тому, щоб приймати свою долю не пасивно, як йолоп, а активно, як воїн. Твоя – без капризу і розмірковувань кидатися зривати кайдани з інших. Дон Хуан пояснив, що, заєднавши свою енергію з енергією розвідника, я буквально припинив існування. Уся моя фізична подоба перенеслася тоді до сфери неорганічних істот, і, якби не розвідник, що привів Дона Хуана та його товаришів туди, де був я, я помер би або залишився в тому світі, безнадійно втрачений. Чому розвідник привів вас туди, де був я? Спитав я.
Розвідник – розумна істота з іншого виміру, сказав Дон Хуан. Зараз він – маленька дівчинка, яка розповіла мені, що для того, щоб дістати потрібну енергію і зламати бар'єр, який ув'язнив її у світі неорганічних істот, вона мусила взяти всю твою. Тепер це людська частина її самої. Щось подібне до вдячності привело її до мене. Побачивши її, я миттєво зрозумів, що тобі кінець. Що ви тоді зробили, Доне Хуане? Згуртував, кого міг зібрати, починаючи з Керол Тігс, і ми вирушили у світ неорганічних істот. Чому Керол Тігс? По-перше, тому, що вона має безмежну енергію, а по-друге, тому, що не запізналася з розвідником. Кожен з нас виніс щось неоцінене з цього досвіду. Ви з Керол Тігс отримали розвідника. А решта з нас дістали причину згуртувати свої фізичні якості й докласти до наших енергетичних тіл, ми стали енергією. Як ви всі це зробили, Доне Хуане? Ми синхронно змістили точки збирання. Наш бездоганний намір врятувати тебе спрацював. Розвідник умить переніс нас туди, де ти лежав напівмертвий, і Керол витягла тебе. Його пояснення не мало сенсу для мене. Дон Хуан розсміявся, коли я спробував порушити цю тему. Як ти можеш це зрозуміти, коли навіть не маєш сил встати з ліжка? Парирував він. Я зізнався йому, що був упевнений, я знаю безмежно більше, ніж визнаю раціонально, але щось тримає глуху затулку на моїй пам'яті. Брак енергії – ось що загородило твою пам'ять глухою затулкою, сказав він. Коли матимеш досить енергії, твоя пам'ять працюватиме добре. Хочете сказати, що я можу пригадати все, якщо схочу? Не зовсім. Хотіти можеш скільки завгодно, але якщо твій енергетичний рівень не відповідає важливості того, що ти знаєш, можеш так само сказати своєму знанню прощавай, воно ніколи не буде доступним тобі. То що ж робити, Доне Хуане? Енергії властиво накопичуватися. Якщо бездоганно дотримуватися шляху воїна, настане мить, коли твоя пам'ять відкриється. Я зізнався, що його розмова справляє на мене абсурдне враження, наче я віддаюся жалості до самого себе, тоді як зі мною все гаразд. Не просто віддаєшся, сказав він. Ти був буквально енергетично мертвий чотири тижні тому. А зараз ти просто ошелешений. Ошелешеність і брак енергії – ось що змушує тебе приховувати своє знання. Ти явно знаєш більше про світ неорганічних істот, ніж будь-хто з нас. Той світ – особлива турбота прадавніх магів. Ми всі тобі казали, що нам відомо про нього лише з чаклунських легенд.
Кажу щиро, я вважаю більше ніж дивним, що ти власною персоною став новим джерелом легенд для нас. Я твердив, що для мене неможливо повірити, буцімто я зробив те, чого не робив він. Але так само не вірилось, що він просто потішається з мене. Я не лещу тобі і не потішаюся з тебе, сказав він, помітно ображений. Я лише констатую магічний факт. Знати більше за будь-кого з нас про той світ – не привід для самовдоволення. У цьому знанні немає переваги. Власне, попри все, що ти знаєш, ти не зміг врятувати себе. Це ми тебе врятували, тому що знайшли. Але без допомоги розвідника не мало сенсу навіть намагатися шукати тебе. Ти був настільки безмежно загублений у тому світі, що я здригаюся від самої думки про це. Зважаючи на мій душевний стан, мені ані трохи не здалося дивним, коли я практично побачив, як хвилі емоцій пронизують усіх товаришів і учнів Дона Хуана. Єдиною, хто лишився незворушним, була Керол Тігс. Вона, здавалося, повністю прийняла свою роль. Вона була єдина зі мною. Ти таки звільнив розвідника, продовжив Дон Хуан, але віддав за це своє життя. Чи навіть гірше, ти віддав свою свободу. Неорганічні істоти відпустили розвідника в обмін на тебе. Я ледве можу в це повірити, Доне Хуане. Не те, щоб я у вас сумнівався, ви ж розумієте, але ви описуєте такий підступний маневр, що я ошелешений. Не вважай його підступним, і все стане чітким і зрозумілим. Неорганічні істоти завжди перебувають у пошуку усвідомлення та енергії. Якщо дати їм можливість дістати і те, і інше, як гадаєш, що вони робитимуть? Посилатимуть тобі поцілунки рукою через вулицю. Я знав, що Дон Хуан має рацію. Проте не міг утримати цю впевненість надто довго, і ясність вислизала від мене. Товариші Дона Хуана продовжували розпитувати його. Хотіли знати, чи є в нього якісь думки з приводу того, що робити з розвідником. Так, є, це найсерйозніша проблема, яку мусить розв'язувати Нагваль у цьому світі, сказав він, вказуючи на мене. Він і Керол Тігс єдині, хто можуть звільнити розвідника. І він теж це знає. Звісно, я поставив йому єдине можливе питання. Як я можу звільнити його? Замість того, щоб я тобі пояснював, є набагато кращий і більш справедливий спосіб дізнатися, з широкою усмішкою сказав Дон Хуан. Спитай посланця. Неорганічна істота брехати не може, ти ж знаєш.